Я знаю, за чим ви точно не скучили. Ви не скучили за новими штрафами. Саме так у Верховній Раді вже зареєстровано новий законопроект, який забороняє їздити на гумі не по сезону. Тепер з першого листопада по тридцять перше березня водії зобов'язані перевзувати своє авто на зимні чобітки. Для чого? Я думаю, це всім зрозуміло. Зрозуміло ж? Тому що взуття не по сезону дає, на жаль, нам більшу кількість аварій. У странах Європи такі правила вже дуже давно. І хочу вас запевнити, за непокорення цим правилам вони дуже багато платять. Та у нас в Україні штраф за таке порушення буде коштувати вам триста сорок гривень. Так що, хто ще не перевзувся, бігом на шиномонтаж, і вам безпечніше, і гаманцю дешевше. То як вам, ви за, чи ви ще хочете поїздити та половити гострих відчуттів? Напишіть в коментарях.